Отримавши військову техніку, військовослужбовці вирішили її модернізувати. Працівники Миколаївського тепловозоремонтного заводу зголосилися роботу виконати безплатно.
Военные позвонили вечером, скажем так, это был выходной. И нужно было срочно переделать э, первый «Хаммер» для того, чтобы предоставить его э, на рассмотрение.
Зварювальник Олександр, коли почув про необхідність переобладнати військову техніку, одразу зголосився допомогти.
Разбираем пол, ввариваем туда пластину, ставим на нее крепление. Потом изменяем сиденье. То есть здесь была четырехместная машина, теперь будет она восьмиместная.
Перший оновлений джип випробування пройшов на відмінно. Військовослужбовці результатом задоволені та чекають на інші машини.
Он э, высокопроходимый, высокомобильный. То есть, используя это его качество, с, э, вооружив его крупнокалиберным пулеметом, э, мы можем выполнять те задачи, которые до, до этого нам были невозможны для выполнения.
За півтора місяці волонтери планують переобладнати під великокаліберну зброю всі тридцять шість хамерів, які зараз перебувають на Миколаївському тепловозоремонтному заводі. Працюють механіки задарма у вільний від роботи час.
Потому что если мы не будем сообща, э, общими усилиями каждый э, вносить какую-то свою частичку в общую победу, то ничего не получится.
Першу партію переоснащених позашляховиків за кілька днів відправлять на передову. Наталія Приходько, Сергій Єрмаков, Миколаїв, п'ятий канал.